Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Доповнення до сьогоднішнього попереднього відео щодо проблем із передачею. Так, зняв я те відео, продовжив ладнати роздатну цю коробочку і з'ясував для себе, що на оцих кріпленнях, на бонках, так, яких 4, висоту шайб треба підбирати індивідуально. От, бачите, усюди їх різна кількість, різна висота, і інакше бути не може. Чому? Тому що це не та машина, на якій я працюю, це інша. Але я спочатку з'єднав без шайб в проміжках, все притягнув, і у мене повздовжний хід важеля повздовж був ускладнений. Ось. Ну, тут він зараз теж не найкращий, але ця машина поламана. Хоча я від мехвода сидів і вільніше воно нормально пересувалося. Тобто <clears throat> я притягнув 4 болту без шайб, і у мене повздовжний хід став проблемний. Тобто я перетягував на себе так важіль, і він не вертався назад. І навпаки. Я відпустив болти, воно почало ходити. І на тій машині так я дійшов висновку і шляхом підбору по висоті шайб повністю розслабив з'єднання, запам'ятав візуально де скільки, поставив шайб на пробу, затягнув, спробував, ходить, не ходить. І таким чином, так, машину я отримав тільки з двома кріпленнями замість чотирьох. І зараз зібрав всі чотири, і там у мене все гарно ходить. Зараз піду дозніму. Так, значить, це моя машина. Дивимося. Немає шайби. Немає шайби. Одна тонка шайба. Там одна товста шайба. Знизу одна товста шайба. Поки не було шайб, важіль не повертався на місце. Зараз він легко повертається. Легко повертається, значить, вмикаємо. Перша. Друга. Третя. Четверта. П'ята. Задня, задня. Все. Все. Легко, м'яко, гарно. Всі чотири кріплення. Зверху все затягнуто. Нічого ніде не глюкає. Слава нації! Працюйте добре, перемагайте.